Warsteiner Winter. Ще одне зимове пиво. Темне фільтроване пастеризоване, п'ять і шість алкоголю, двадцять I B U. Склад: вода, солод ячмінний темний, солод ячмінний світлий, хміль, екстракт хмелю. Ніяких спецій. Колір бурштиновий, ближче до червоного, більш схоже на напівтемне пиво. Гарна, потужна, відносно стійка пінна шапка. Аромат солодовий, солодкавий, квітковий, навіть трохи медовий. Смак приємний, чистий, лагерний, збалансований, несолодкий та неприторний. Пиво питке, а у посмаку відчувається легка та стійка гірчинка. Мені не вистачило насиченості та якоїсь пікантності. Алкоголь ще не гріє, але з ним все ок. В цілому достатньо непоганий напівтемний зимовий лагер. З вас лайк, комент, підписка. Придбав у сільпо по акції за сорок вісім гривень.